Транспортний рух на Дністровській впорядкують. Таку ініціативу озвучив галузевий департамент. На думку чиновників, проблема хаотичного руху на цій вулиці полягає в тому, що на ній дві зупинки розташовані майже поряд. Відтак громадський транспорт, який курсує з Галицької і Новгородської, зупиняється і навпроти центрального універмагу, і поблизу продовольчого ринку. Відтак необхідно розмежувати їхні маршрути.
Ті автобуси, які рухаються із вулиці Галицької, вони не будуть зупинятися на першій зупинці напроти універмагу, а будуть зупинятися. Перша зупинка їхня буде напроти меблевого магазину, так, а друга зупинка їхня вже буде аж напроти критого ринку. Тобто будуть одну зупинку пропускати. А ті, які їдуть з вулиці Новгородської, вони навпаки будуть зупинятися на зупинці напроти універмагу і не будуть зупинятися вже на наступній зупинці напроти критого ринку. Таким чином ми розведемо всі наші маршрутні автобуси.
Проблеми транспортного руху обговорювали у рамках тематичного семінару «Мобільність в Івано-Франківську. Спільне бачення та стратегія». Наразі нову модель автоінфраструктури для обласного центру розробляють німецькі фахівці. Вони переконані, будь-які її зміни не мають відбуватися без врахування громадської думки.
У транспортному плануванні необхідно знайти компроміс. Інтерес автоводіїв полягає у швидкому русі містом. Для цього необхідно розширювати проїжджу частину. А це, у свою чергу, становить небезпеку для інших учасників дорожнього руху – велосипедистів та пішоходів.
Загалом європейські експерти розробляють модель нового транспортного руху Івано-Франківська вже другий рік. Остаточна її презентація має відбутися до кінця цього року. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.